Кожен крок, кожен новий день, кожна дія, кожне рішення, кожне зусилля має важливе значення, адже ми маємо ким пишатися і знаємо, хто стоїть за нашими спинами. Можливо, наша робота не настільки помітна, але все те, що ми робимо сьогодні, ми робимо заради нашого майбутнього, в єдності і любові до України, до її пам'яті, до її культури, до її імен. Разом до перемоги!